Позавчора малюк, вчора малюк. І скажете: Ігор, що сьогодні знову малюк? Ну а хіба ще винен, що Служба безпеки України працює феноменально і трощить топові об'єкти Російської Федерації, як на тимчасово окупованих територіях, так і на болотах. Ось так трапилось і цього разу. Окрім цього, наші ракетодрони, а можливо і ракети «Нептуни», «Фламінго» або ж і «Сапсани» вдарили по Ростовській області. Це чітко видно. Влучили в порт, нафтоперекачку і тіньовий танкер тіньового флоту. А турки не хотіли, щоб в Чорному морі були? Нічого, ми підемо вглиб Російської Федерації. І є ще Каспій, де також працюють Служба безпеки України. Поговоримо з вами також сьогодні і про Бельгію, Брюссель, тому що це центр прийняття рішень на сьогодні. Там зібралися лідери Європейського Союзу, аби шукати кошти для України. Найкращий варіант – це, звичайно, заморожені активи Російської Федерації. Чому найкращий? Поясню. І, звісно ж, поговоримо про те, що в Росії залякують наших партнерів європейських, хочуть усіма правдами і неправдами відлякати їх від допомоги для України. Але цього в них не вийде, тому що Україна і Збройні Сили України – це єдиний щит, який обороняє від агресора цивілізований світ, старий континент, Європу, Європейський Союз. Друзі, що ж, давайте оглянемо на важливіші новини з цього божевільного світу простою доступною мовою. Закликаю вас перед цим поставити вподобайку, підписатися на цей YouTube канал. Звичайно ж, в коментарях бути активними. Пишіть, звідки ви дивитесь, ваші запитання, зауваження вітаються. В описі буде телеграм-канал, де я демонструю, як наші оборонці, хлопці та дівчата, нищать ворога прекрасними точними ударами. Ну і, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Нагадаю, сьогодні 18 грудня, четвер. Ну що ж, поїхали. Служба безпеки України лише недавно я вам розповідав, що феноменально відпрацювали в Каспійському морі, що Каспійське море вже не є таким недоторканним для Росії, там нафтогазова платформа, свердловини не працюють, взагалі все дуже-дуже важко. Більше того, хочу вам сказати, що тіньовий флот тепер манівцями їздить до Новоросійська, сам Новоросійськ росіяни затопили баржами і самі тепер виїжджати не можуть, так вони ховаються від наших надводних беків, які луплять і луплять і будуть бити. Але цього разу тимчасово окупований Крим і аеропорт Бельбек. Що зробила Служба безпеки України? Спочатку покажу вам фотографію. Ось. Цього разу Служба безпеки не відео показала, а порівняння. Ви ліворуч бачите відео з дрону, фото, стоп-кадр, а праворуч що вразили. Так от, почну з чого. Служба безпеки України вразила на аеродромі Бельбек російської техніки на сотні мільйонів доларів. В першу чергу, ну, звичайно, це відпрацювали наші спецоперації, Центр спецоперацій «Альфа», Служба безпеки України Василя Малюка. В аеропорту Бельбек було вражено два комплекси дальнього радіолокаційного виявлення «Небо СВУ». Ви знаєте, що це дорога штука, радіолокаційна штука, одна коштує до 100 мільйонів, тобто 200 мільйонів мінус. Також РЛС-ку до зенітно-ракетного комплексу С-400, багатостраждального.
Це ще 60 мільйонів доларів. І зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-2». Він коштує 20 мільйонів доларів. Але вишенька на торті від Служби безпеки України – це наступна фотографія, друзі. Ось подивіться, Міг-31. В червні, 1 червня, пригадуєте, була операція «Павутина». Думаєте, на цьому Служба безпеки зупинилася і не буде трощити літаки Російської Федерації? Ось, прошу, в Бельбеку стояв Міг-31. Друзі, що важливо, він був у повному боєготовності. Повний боєкомплект на ньому заряджений. А що він може нести? Він може нести одну ракету гіперзвукову «Кінжал», ви знаєте, Х-47, 4 ракети Р-37, це великої дальньої радіусу дії, або ж Р-73, це середня мала дальність, або ж Х-58 протирадарна ракета. Так от, цього міга вже немає в Російській Федерації. Тримали на нашому аеродромі Бельбек, а давайте я вам покажу, де знаходиться цей аеродром. До речі, ще тиждень тому були удари, друзі, поруч є Кача. Ось давайте я вам продемонструю. Ось так, прибираємо цю фотографію і йдемо до нашого тимчасово окупованого півострову Крим. Так от, друзі, показую. Тут у нас знаходиться, ось ви бачите, один аеропорт Лісной. Так, давайте перейду на українську, аби вам краще було зрозуміло. Ось так, дивіться. Гвардійське, бачимо Саки, а нижче ось Кача, а ще нижче знаходиться Бельбек. Так от, в Бельбеку стояв цей Міг-31, і його Сили оборони, Служба безпеки України влупила. Крім цього, це ж, ви розумієте, феноменально, це є сотні мільйонів втрати. Але також сьогодні в ніч вдарили по Ростові-на-Дону. Вже якщо ми на мапі з вами знаходимось, давайте я вам покажу, де Ростов-на-Дону. Пригадуєте, в Чорному морі ми лупили в кінці листопада тіньовий флот Російської Федерації, і дуже-дуже це не подобалося Ердогану. Сили оборони пішли іншим шляхом. Ось Ростов, Ростов-на-Дону, і тут це місто пронизане водоймами, і саме в цьому напрямку стояв танкер російський. Стояв він там, стояв, до речі, перероблений. В 69-му році він був виготовлений як сухогруз, але згодом росіяни його переобладнали на саме танкер, який перевозить нафту. Так от, що відомо, що у порту Ростова-на-Дону, друзі, уражено термінал перевалки нафти та нафтоналивний танкер «Валерій», звати Горчаков, цей танкер називався. Там два члени екіпажу 200 і 3 300. Судно було в 69-му році, як я вам сказав, а в 2004-му зробили з нього танкер. І це тіньовий флот. І влупили. А чим влупили, друзі? Дивіться, є кадри прекрасні. Давайте послухаємо. І чутно, що це не дрони звичайні.
І от ще одне відео, дивіться. Це або ракетодрони, або, можливо, наші ракети, там Нептун, Фламінго, а можливо і Сапсан. Тому що раніше військово-політичне керівництво наше казало, що вже використовуються Сапсани, АББ – це балістика наша, по ворожим об'єктам. Дуже сподіваюся, можливо, це саме вони і були. Друзі, також покажу вам, як тепер, після цих ударів по тіньовому флоту, намагаються ці от танкера їздити плавати, ходити, вірніше, правильно сказати, ходити по Чорному морю. Ось подивіться. Так, видалю це відео. Дивіться, жовтим кольором так флот до Новоросійська ходив в 23-му році. В 24-му вже чорна ця от дуга. Вони намагалися трішки відійти від Криму, бо там вже ж наші беки ходили. І 25-й рік. Подивіться, це біла лінія. Ви бачите, як вони огинають, оминають попри берег, намагаються йти. Це значно довший шлях, значно затратніший шлях. І це все робота наших оборонців. Ну і знову ж таки ще одна вишенька на торті. Пригадуйте, Варшав'янка, Служба безпеки України влупила по підводному човну. І це вперше в історії, коли САБ Сі Бейбі, підводні наші дрони, вдарили по субмарині. Так от, по-перше, дивіться на кадри, там щось з нього виливається. І це означає, що влучання таки було прицільним, тому що почали, знаєте, в мережі розповідати, що, можливо, там десь не попали, можливо, там нема влучання, і, відповідно, це просто багато крику. Ні, є влучання. І як наслідок, дивіться тепер, як виглядає заїзд, заплив до порту Новоросійськ. Ось, це Кримський вітер, телеграм-канал продемонстрував нам люб'язно. Росіяни затопили там баржі, аби, не доведи Господи, знову наші святі дрони не залетіли і не товкли причали, танкери, підводні субмарини. Ну, ми знаємо, б'ємо куди хочемо, як хочемо і коли хочемо. І ще саме цікаво, що самі танкера або інші якісь кораблі Російської Федерації Новоросійську, вони не зможуть самі виплисти, тому що все затоплено. Ось до яких складних рішень, як казав колись Герасимов, сложне рішення повинні приймати керівництво Чорноморського флоту Російської Федерації, не Новоросійську, аби наші дрони не достали до об'єктів. Але, друзі, хіба це колись заважало? Придумають щось інше Служба безпеки України і знову таки влуплять. Варшав'янка, я вам розповів, що є удари.
На завершення хочу вам сказати, якщо ми про судноплавство і все, що плаває з боку Російської Федерації, Європейський Союз ввів санкції проти тіньового флоту Російської Федерації. Тепер всього, там додали ще 45 танкерів тіньового флоту, тепер ЄС наклав санкції на 600 танкерів, Британія на 537, а Сполучені Штати Америки, про сьогодні ми ще про них згадаємо, ті, які постійно репетують, що Європа не давить санкціями на Росію і Китай. США наклали санкції лише на 216 танкерів. Більше того, всі вони були накладені ще за каденції Джо Байдена. Трамп, 47-й президент, і його адміністрація зробили рівно нічого, рівно нуль на паличці для того, аби боротися проти тіньового флоту Російської Федерації. Я вам нагадаю, що це кожен шостий танкер в світі, це є саме тіньовий флот Кремля і Москви. Друзі, і бонусом, звичайно ж, пригадуєте, я вам розповідав в попередніх ефірах, що наші 6 дронів влупили в Білгородській області комплекс С-400. Я той не дарма я вам казав, що це багатостраждальний комплекс. Так от, це було буквально кілька днів тому, і так вийшло, пощастило нам отримати це відео. Подивіться. Видно, як працюють наші дрони, підлітає і влучає. Ну, це прекрасне відео. Загалом хочу вам сказати, що було уражено дві пускові установки зенітно-ракетного комплексу С-400. Відпрацювали наших 6 безпілотників. Ну, як мінімум два, бо бачимо, влучання є, і ви подивіться. Це не просто там підбили, це не просто там якось дзьобнули, це справді розтрощили. Тому що, подивіться, висота польоту нашого дрону і як клуби диму підіймаються саме в повітря. Ось так працюють наші сили оборони України. По оперативці з вами, друзі, пройшлися в Бельбек і ключове – це літак Міг-31 розлупили. Казав я вам про Бельгію, про те, що сьогодні там вирішується питання фінансування України на 26-27 роки. Перед тим, як розпочати розповідати, росіяни, білоруси, союзне государство намагаються залякати якраз саме ці дні наших європейських партнерів. Вони і так залякані, тому що ці дрони, які з вересня місяця і в Польщу залітали, і в Бельгію, до речі, і країни Балтії, і скандинавські країни зробили свою справу. Вони відлякують і наші європейські, в хорошому розумінні, білі комірці, чиновники, вони справді налякані, вони бояться агресії, вони бояться геноцидників з боліт. Так от, друзі, що відомо? Російські прикордонники проникли на територію Естонії, їх зафіксували камери. Ось дивіться, є ці кадри, продемонструю вам От я трішки промотаю, і бачите, там рухається. 20 хвилин ці військові країни-агресорки перебували на території Естонії. Такого раніше ще не було. З якою метою, чому вони туди зайшли, невідомо. Можливо, справді для того, аби провокувати і залякувати. Більше того, ви знаєте, що ключові країни, які зараз тримають заморожені російські активи, це є саме Бельгія. Так от, бельгійські політики та фінансові керівники стали жертвами залякувань з боку російських спецслужб. Мета цих дій – змусити Бельгію зберегти заморожені активи в розмірі там 185 мільярдів, ви знаєте, є євро, які можуть бути використані для України. Серед тих, хто отримав погрози, і прем'єр-міністр Барт де Вевер, той, який був проти того, аби використовувати заморожені активи Російської Федерації. Але є відчутні зрушення, друзі, зараз про це все поговоримо. Також залякуванням займались і білоруси. Ну, не випадково, що саме в ці дні, от вчора і сьогодні, 17-18 грудня, Росія передала Білорусі «Орешник». Про це сказав Лукашенко. Саме проголошений президент Білорусі заявив, що російський ракетний комплекс «Орешник» вже перебуває на території країни та заступає на бойове чергування. Як він пояснив Лукашенко отримання цього «Орешника», мовляв, бо європейські країни будують на кордоні різні фортифікації і збільшують свій ракетний арсенал. Але прекрасно ми знаємо, що це все робиться для того, аби себе захистити від агресора. І вчора ж ми з вами говорили, було засідання колегії Міністерства оборони, де Білоусов чітко сказав міністр оборони росіян, що до 30-го року нібито НАТО планує напасти на Росію. Ну, коли так кажуть в Росії, зрозуміло, що вони будуть готувати серйозні провокації до 30-го року. Ну і «Орешник» – це мета, аби залякати, тому що Європа знає, що «Орешник» вже раз прилітав по Дніпропетровській області. Насправді це більше, так знаєте, чортом лякають, тому що це більше криків по цей «Орешник», ніж є результату від його ударів. Ну і знову ж таки, в Бельгії зараз перебуває президент України Володимир Зеленський, і перед тим, як почалось засідання лідерів Європейського Союзу, аби вирішувати, де брати кошти для України, Володимир Зеленський сказав кілька ключових тез. Хочу вам їх процитувати. Так от, якщо ЄС не знайде гроші, Україна отримає дефіцит в 45-50 мільярдів доларів. Також Україна може не витримати без нової допомоги, тоді Європа заплатить кров'ю, сказав Володимир Зеленський. Без грошей, які має нам виділити Європейський Союз, Україна повинна буде змусити зменшити виробництво дронів, ключової ударної зброї на фронті, якими сили оборони нищать окупантів. Ну, ви розумієте, ці заяви, вони спрямовані на європейців, аби ще більше їм пояснити і так очевидні речі, що ця допомога потрібна. І те, що Володимир Зеленський каже, що якщо Україна не витримає, тоді Європа заплатить кров'ю, це не є перебільшення. Це якраз справді так воно і буде. Ну і цікаво, ви знаєте, що США, Угорщина, Словаччина, вони проти того, аби Україна вступила до НАТО. Дуже правильні слова Володимира Зеленського. Сполучені Штати поки що не бачать нас у альянсі. Все в нашому житті відбувається зараз. Можливо, позиція зміниться в майбутньому. Політики змінюються, хтось живе, хтось помирає, і це життя. Це до того, що, друзі, нас на конституційному рівні прописано вступ в Північно-Атлантичний альянс, ніхто не змусить нас від цього відмовитись, а адміністрація Трампа, вона ще трошки більше 3 років має часу, а далі Трампа не буде. І, відповідно, як мінімум, не буде його категоричного «ні» Україні в Північно-Атлантичному альянсі. Бо я нагадаю, попередні три саміти, ну, в Гаазі влітку це дуже такий холодний душ для нас був, але попередні в Сполучених Штатах Америки і в країнах Балтії відбувалося. Україну вітали всі на ура. Ну, але знаємо, появився Трамп і появилась біля нього Угорщина і Словаччина, які почали гучно кричати, верніше їхнє керівництво, проти того, аби Україна була в НАТО. Але з іншого боку, друзі, сили оборони настільки вже потужні, що вони готові давати п'яту статтю гарантій НАТО саме європейським країнам. І це не перебільшення, і це не жарт, а справді так воно є, тому що Європа орієнтується на захист від України, тому що Збройні сили України є найбільш боєздатна армія в світі. Так, найбільш, тому що покількісно Росія більша, але стримувати ворога, який значно сильніший за тебе в усіх компонентах, в якому розумінні, не в плані вміння воювати одного бійця, окупанта, а в плані, що мають набагато більше ресурсів, ракет, авіацію, артилерії і так далі, тому подібне. Правда, Чорноморський флот Російської Федерації трошки в такому темному місці через наші асиметричні удари, але це вже буде записано в книжках історії ведення війн, і всі будуть вчитися саме на таких прикладах. Друзі, в Брюсселі Європейський парламент може застосувати процедуру терміновості для пришвидшення ухвалення рішення щодо репараційного кредиту для України. Про це заявила голова Європарламенту Роберта Мецола. За її словами, якщо лідери ЄС сьогодні ухвалять рішення щодо позики на відшкодування збитків, то Європарламент зможе просунути це питання на своєму першому засіданні в січні. Забігаючи наперед, скажу, що Політико каже, що перенесли це питання репараційного кредиту для України, але ключові слова сказав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він заявив, що всі країни погодились використати російські кошти для підтримки України. Наразі триває робота над технічними питаннями. Цитую Туска.
Ми точно досягли переломного моменту, а переломний момент означає, що всі погоджуються, що варто спробувати і що було б справедливо, виправдано і добре для Європи використовувати російські кошти для України. Проте деякі країни, каже Туск, будуть боротися всіма силами, щоб максималізувати свої гарантії. При цьому він підкреслив, що серед європейських лідерів ще триває дискусія. Він також додав, що усе йде до надання Україні репараційної позики на базі російських заморожених активів. Потім згодом вже, знаєте, оце от Політико написало після Мацоли і Дональда Туска, що ЄС відклав рішення щодо використання російських активів для України. Лідери обговорюють довгостроковий бюджет Європейського Союзу, тоді як Єврокомісія, Урсула фон дер Ляйн та Бельгія окремо ведуть переговори щодо російських активів. Хочу вам сказати, що Урсула фон дер Ляйн дуже була категорична сьогодні і так войовничо налаштована щодо виділення коштів. Тут, друзі, дуже важливо сказати наступне. Ви знаєте, я вам розповідав, що є варіант використання заморожених активів Російської Федерації. Також є варіант того, що ЄС, план Б, випустить єврооблігації, продасть єврооблігації інвесторам і кошти надасть Україні. І третій варіант – це то, що Україна може там укладати позику з кожною країною окремо. Але дуже правильно і ключовим, і показовим, як для Москви, так і для Вашингтону, буде саме використання заморожених російських активів. Чому? Тому що агресор Росія, і Європа має продемонструвати, що Росія повинна платити за свою агресію і вторгнення в Україну, а не там кошти інвесторів або кошти платників податків з Європейського Союзу. Це буде несправедливо. І якщо приймуть саме рішення по заморожених активах Російської Федерації, це буде дуже потужний сигнал як Москві, і так, я кажу, і Вашингтонові. Тому що, ви знаєте, за цим от планом Віткофа Кирила Дмитрієва на 28 пунктів, який з'явився в кінці листопада, саме США претендують на частину заморожених активів Російської Федерації, аби їх використовувати у своїх цілях, підіймати економіку Росії і заробляти на цьому також гроші для США. Таке Європі і Україні не підходить. Ну, завершимо розмову про Бельгію, про Брюссель і зустріч. Перенесли, нагадаю лише вам. Перенесли це рішення, Політико пише. Нагадаю, що голова Євроради Антоніо Кошта сказав, і про це казала, до речі, Урсула фон дер Ляйн, що ніхто не розійдеться, допоки рішення не буде прийнято. Ну і от Дональд Туск каже, що фактично всі погоджуються, зараз узгоджують технічні моменти. І є ще гарний, знаєте, така карма, і є божа кара, тому що туди Орбан прилетів розповідати, що він проти того, проти війни, а Європа хоче воювати. Ну, маніпуляція з боку Кремля. І також Фіцо. Зараз розповім, що відбулося з бідолашним прем'єром Словаччини. Бідолашним, звичайно, в лапках.
Але перед цим я вам обіцяв розповісти, що Туреччина планує повернути Росії систему протиповітряної оборони С-400. Багатостраждальна, ми вже говорили з вами, і в Білгородській області влупили, і от в Криму, в Бельбеку влупили. І нагадаю вам, в Ірані, коли була атака Цахалу на важливі об'єкти Ірану, С-400, ключова протиповітряна оборона, яку Іран купив Росії, не допомогла. Вони жодного літака не збили, натомість втратили всі свої пускові установки. Так от, Туреччина 10 років тому придбала ці С-400 і, відповідно, таким чином потрапила під тиск Сполучених Штатів Америки, пише Bloomberg. Тому Туреччина хоче повернути С-400 Росії, щоб покласти край угоді, яка не дає країні придбати американські винищувачі F-35. Президент Туреччини під час зустрічі з російським диктатором Путіним в Туркменістані нібито порушував це питання. Джерела видання Bloomberg пишуть, що розмова між Ердоганом і Путіним таки відбулася. При цьому, друзі, офіційні особи відмовилися від коментарів, а Кремль активно заперечує, що таке прохання взагалі було. Ну, Кремль завжди все заперечує, де їм б'ють під дихало. Вашингтон останнім часом справді посилив тиск на Туреччину. Ви знаєте, що літав кілька місяців тому Ердоган в гості до Дональда Трампа, і вони там проговорили. Суть в чому? Що С-400 Туреччина поверне Росії, скаже, забирайте ці потрохи, а сама хоче пришвидшити купівлю F-35. Ось ціна російської агресії. Хотів Путін бути великим геополітичним гравцем, натомість бачимо, його розмінюють в тих чи інших угодах. Ну і, друзі, Фіцо. Що відомо про Фіцо? Літак, на якому прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо прибув до Брюсселя, зазнав серйозних пошкоджень і виявився непридатним для подальшої експлуатації. За словами глави словацького уряду, пошкодження повітряного судна сталося після прибуття делегації словацької на саміт Європейського Союзу до Брюсселю. Зазначається, що літак зачеплений транспортним засобом із трапом, унаслідок чого його технічний стан не дає змоги продовжувати польоти. Вимогливий світ у Брюсселі, пише Фіцо, почався не дуже вдало. В аеропорту транспортний засіб із трапом пошкодив наш літак настільки, що він більше не придатний до польотів, і ми повинні залишити його тут. Ну нічого, пішечки можеш піти до Москви, попросити, там тебе завезуть куди хочеш. Друзі, це були найважливіші новини станом на вечір 18 грудня, четверга. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, діліться нашою розмовою. І в описі до цього відео є телеграм-канал, де демонструю і показую те, що тут не можна, на жаль, через політику YouTube показувати те, як сили оборони нищать нашого ворога, російську терористичну організацію. Побачимось при наступних зведеннях.